Друзі, всіх вітаю! І знову ми зустрічаємось на каналі НЕ_проплацебо. В цьому випуску ми вирішили поговорити про міому матки. п'ятдесят відсотків жінок мають цю проблему, а навколо неї багато питань, багато міфів. І сьогодні ми маємо можливість поспілкуватись на цю тему з лікарем, гінекологом, хірургом, онкохірургом Вагіфом Абдуллаєвим. Тож ходімо. Вагіф, вітаю! Дякую, що знайшли час, дякую, що приєднались до нашого проєкту. І перш за все хочу запитати, то що це таке міома?
Вітаю. Варто сказати, що міома – це, перш за все, доброякісна, найбільш поширена пухлина матки.
Угу.
І одна з найбільш поширених пухлин, в принципі, у гінекології. По-різному її називають, її називають міомою, фіброміомою, лейоміомою, от полюбляють казати вузли, фіброматозні вузли. Це все назви, це все синоніми, назви одного того самого, доброякісної пухлини матки, да, гінекологічної доброякісної пухлини.
А чому? Чому вона виникає?
А загалом, я полюбляю казати пацієнтам на консультації, що виникнення і розвиток, ріст і скарги, пов'язані з міомою, ніяк не залежали від вас. Тобто, на жаль, це, перш за все, генетична схильність.
Угу.
І другий момент – це ті фактори, які можуть впливати на те, щоб ця генетична схильність проявлялася. А це вже спосіб життя, шкідливі звички, якісь особливості знаходження у місцях з підвищеною температурою, тобто якісь речі, які можуть оцю схильність ре- реалізувати. Тому поєднання генетичної схильності, тобто коли це мама, бабуся, жіноча лінія в основному мала таку проблему, є ризики, і лайфстайл, який призводить до того, що ця, ці ризики реалізуються.
Угу. Тобто генетично вона, тобто генетична історія тут присутня, так?
Присутня абсолютно, це науково доведений факт, і це м, теорія номер один, теорія походження міоми, тому що міома, як і більшість, в принципі, захворювань, не тільки гінекологічних, має теорії походження.
Угу.
Тобто медицина, на жаль, не знайшла єдиної відповіді стосовно походження цього утворення, але є версії теорії. От теорія генетична – це теорія номер один на сьогодні.
Це правда, що вона зустрічається у кожної третьої жінки?
Угу. Так, статистики стосовно міоми багато. Ми точно знаємо, що вона дуже поширена.
Угу.
Міома – це найбільш поширена, одна з найбільш поширених гінекологічних патологій. Рахується так, що найбільш поширена вона у віковій групі жінок від тридцяти до п'ятдесяти років. У цій віковій групі вона найчастіше зустрічається, найбільше проблем виникає з нею. І е, чому так?
Чому? Чому так?
Тому що це якраз вік реалізації тих генетичних схильностей, це вік, коли вже і лайфстайл, да, шкідливі звички, зайва вага, метаболічні порушення призвели до того, що ця схильність реалізувалася, і ми маємо вже е, наслідки цих, цих дій, цих проблем.
Угу.
І рахується так, що у віковій групі тридцять-п'ятдесят років міома зустрічається від двадцяти до сорока відсотків жінок. Тобто відсоток дуже великий, майже п'ятдесят відсотків.
Угу.
А частіше вона зустрічається, ну це не так актуально для нас, у жінок африканського походження, там відсоток взагалі сімдесят-вісімдесят. От, варто сказати, що вона дуже поширена.
Міома може перерости в рак?
Так, в медицині є таке поняття, називається малігнізація. Це процес переродження чогось доброякісного в злоякісне. І от якщо ми маємо доброякісну пухлину, яка називається міома матки, ми маємо злоякісну пухлину тіла матки, яка називається саркома. І е, це можливі послідовні процеси. Тобто міома при певних обставинах може ставати саркомою. З складнощів в процесі визначення цього переходу є те, що міома розташовується в матці, в тілі матки, в стінці матки, якщо грубо висловлюватись, і взяти її біопсію неінвазивну якось, тобто взяти якісь клітини на прийомі, під час огляду, по суті, неможливо.
Угу.
Тому єдиними нашими орієнтирами залишається У З Д експертне, коли, або Ем Ер Те, коли ми оглядаємо і за тими чи іншими ознаками у нас виникають підозри, що це може бути вже не міома, а е, пухлина, яка почала малігнізуватись, почала перероджуватись у щось злоякісне.
Угу. А може таке бути, що, до прикладу, міома от все життя вона спостерігається, вона майже не змінюється і не потребує, тобто, якихось додаткових дій, так?
Дій і того іншого. Так, з гарних новин, що в більшості випадків так і відбувається.
Угу.
І це те, що я полюбляю е, говорити пацієнтам, наприклад, що не хвилюйтесь, в більшості випадків, напевно, що в відсотках вісімдесят, а за міомою ми просто спостерігаємо.
Угу.
Жодних дій, сам факт наявності міоми не вимагає. Є дуже багато нюансів, розміри міоми, її розташування по відношенню до матки, скарги, які вона викликає, репродуктивні плани.
Угу.
І від цих усіх факторів залежить те, чи потрібно, в принципі, якось лікувати міому. І в більшості випадків не потрібно. Лише спостерігати, хірургія, лікування, боротьба з скаргами, боротьба за те, щоб ем, жінка змогла завагітніти, це вже виключні випадки, їх не так багато.
Тобто міома – це не завжди операція.
Абсолютно вірно. Це дуже нечаста операція, і дуже багато негативних факторів повинно співпасти для того, щоб в результаті з пацієнткою з міомою матки ми опинилися в операційній.
Угу. А взагалі, от, міома, вона може зменшитись сама по собі?
А, так, а, існує така думка, і в принципі це науково підтверджений факт, а, що міома матки має тенденцію до зменшення в менопаузі.
Угу.
А, інше питання – час, вік середній настання менопаузи. Середній вік настання менопаузи в Східній Європі, до кого ми себе відносимо, це п'ятдесят три роки. Але розуміємо, що це може бути і раніше, і пізніше, це такий індивідуальний показник, і це середня цифра.
Угу.
Рахується, що в менопаузі міома в більшості випадків має тенденцію до призупинення росту, а інколи і до зменшення. Варто розуміти, що міома рідко зникає в принципі повністю, тому що нічого не з'являється ні звідки і не зникає в нікуди.
Так. Угу.
Це така ж історія, але ми сподіваємося на те, що якщо міома була о, достатньо великих розмірів, викликала якісь скарги, то в менопаузі сподіваємося на те, що ці проблеми можуть зменшитись або зникнути.
Угу.
Чого точно не варто очікувати, це зменшення е, самовільного, е, без будь-якого лікування, втручань, зменшення міоми у молодому, у репродуктивному віці. Рахується, що в такому віці матка має гарне кровозабезпечення і шансів того, що міома зменшиться, їх небагато. В таких випадках в, молод... в групі молодих пацієнток, в молодій віковій групі ми завжди сподіваємося на те, що ми утримаємо її в таких розмірах, як вона є. І на, нам вдасться тими чи іншими методами або сподіватися на те, що вона, в принципі, не буде рости. І це нас інколи теж влаштовує.
А от ви кажете ті чи інші методи.
Угу.
А в яких випадках ем, от, потрібна операція?
Тут все достатньо чітко. Є пункти, в яких, під час яких, виникнення яких нам потрібно думати стосовно операції.
Так.
Перш за все, це а, кровотечі. Коли ми маємо значну крововтрату, яка впливає на зниження лабораторних показників, знаємо всі гемоглобін, ферритин. От у мене пацієнтка остання, яку ми прооперували, мала гемоглобін сорок вісім, при нормі сто десять сто двадцять. Для тих, хто розуміє, це дуже, <laughs> дуже низький гемоглобін, це дуже небезпечно для життя.
Низький.
І що характерно для таких випадків, цей гемоглобін, ця крововтрата при міомі матки, при гінекологічній патології, ця проблема наростає, ця анемія наростає дуже поступово. І ці пацієнтки приходять в анемії, в дуже серйозній анемії, в дуже поганому стані лабораторному, але при цьому почувають себе відносно непогано, тому що вони адаптувалися поступово до цієї крововтрати. І ця пацієнтка, там, гемоглобін сорок вісім, жінка сорок п'ять років, вона працює активно, в неї там двоє дітей, вона в спортзал відвідує. Я дивлюся на неї гемоглобін сорок вісім, кажу, як ви можете ще в спортзал? Вона тричі на тиждень ходжу в спортзал. І тому ось такі речі, коли крові втрачається дуже багато, Ми говоримо про те, що з міомою щось потрібно робити.
Угу.
І один з варіантів – це теж операція.
Так.
Другий момент – це розмір. Великі розміри міоми, збільшена за рахунок міоми матка, це теж може бути показом до операції. Раніше ми вимірювали розміри міоми матки відповідно тижням вагітності. От. І остання моя пацієнтка з великою міомою – це матка збільшена відповідно тридцяти тижням вагітності. Тобто це велетенська матка, збільшена як у вагітної на тридцять тижнів живіт. І це молода жінка, сорок два чи сорок три роки, якщо не помиляюся, з такою великою міомою.
Тобто, в принципі, якщо жінка спостерігає, що чомусь в неї почав округлятись живіт, якого в неї не було, це вже привід задуматись.
Це дуже серйозний привід для того, щоб задуматися і звернутися до гінеколога. Якщо жінка щорічно, планово, відповідально відвідує гінеколога, навряд чи до цього дійде.
Угу.
А, от. А якщо говорити про жінок, які все-таки, таких пацієнток, яких ми зустрічаємо з велетенськими міомами, головні аргументи від них, ви знаєте, я думала, що я, ну, можливо, трохи набрала ваги, трошки більше їла, десь там на свята <laughs> наїлася.
Угу.
І ми розуміємо, що ні, це не жирова клітковина, це не абдомінальний жир, це велетенська пухлина, велетенська міома, з якою вже, на жаль, треба думати про хірургічне лікування.
А ось давайте про сучасну хірургію поговоримо. От ви працюєте а, в сфері, яка для більшості жінок вона звучить дуже тривожно. Ось. І скажіть, будь ласка, чи варто жінкам от в сьогоднішній сучасній медицині боятися прийти до лікаря, і якщо їй сказали, що вам варто призначити операцію?
Взагалі, знаєте, варто боятися пропустити, напевно, що ті речі, коли потрібно оперувати, звичайно, нормальна людська реакція.
Так.
Усі бояться операції, всі уникають операції. У мене є безліч прикладів, коли ми оперували наших колег, при тому колег-гінекологів, які займаються саме оперативною гінекологією.
Це найскладніше, напевне, оперувати колег.
Які... <laughs>
Так.
Так, ті, які виконують аналогічні операції, і це люди, які хвилювалися, напевно, ще більше, ніж ті, в кого немає медичної освіти, і якісь інші пацієнти. Тому е, страх хірургії, він нормальний, він закономірний. Я завжди з пацієнтом говорю, е, перед операцією заходжу завжди в палату в день операції, запитую, як справи? І всі кажуть, ви знаєте, хвилююся. Я кажу, це нормальна, здорова реакція. <laughs> Не хвилюватися і не боятися операції може тільки психічно хвора людина. Тому це гарний показник, але ну, цей страх ніколи не повинен бути обмеженням для того, щоб звернутися і вияснити, в чому проблема. Найгірше, що можна зробити, це мати проблему і не знати про неї. Ось тоді можна дочекатись до того, що будуть невтішні новини, будуть вимушені операції без альтернативи і будуть операції не органозберігаючі.
А ось давайте тоді трішечки поговоримо про те, як зараз сучасна медицина вирішує такі проблеми. Наскільки змінилось післяопераційне відновлення, можливо, рубців зараз таких немає.
Угу.
Ну от, щоб зняти цю тривожність жінок.
По-перше, оперативна гінекологія і хірургія міоми матки дуже класно еволюціонувала за останні там двадцять років.
Угу.
Це те, що розвинулося класно, тому що є галузі медицини, які не так швидко розвивалися, ця розвивалася дуже класно. Тому це те, що можна сказати, що це дуже сучасно.
Супер.
І це дуже нетравматично.
Угу.
Все, що м, зараз називається оперативною гінекологією, мінімально травматичне. Тому останнє слово, це навіть вже не останнє слово, це такий золотий стандарт вже останнього там десятиріччя, це міні-інвазивна хірургія. Це лапароскопія або роботизована хірургія. Ті випадки, коли ми до того органу, от в даному випадку до матки, до міоми матки, добираємося через найменші доступи.
Угу.
Якщо говоримо про лапароскопію або роботизовану хірургію, це три маленьких розрізи по п'ять-десять міліметрів, і всі.
Жінка нічого не відчуває.
Це загальний наркоз, загальне знеболення, приємний медикаментозний сон, тому так.
Прекрасно, добре. А операція проходить швидко, наркоз, а, а відновлення?
Угу. Відновлення теж максимально швидке. Це те, що до чого нашим пацієнтам після цієї радянської неприємної спадщини треба відходити і перевчатися, всі здивовані, що так швидко виписуємо додому.
Угу. Угу.
В більшості випадків стандарт – це доба. Тобто сьогодні вранці прооперували, завтра вранці виписали додому, буває швидше.
Так.
Я сьогодні, наприклад, вранці прооперував пацієнтку з міомою матки, ми видалили міому, зберегли матку, і мені щойно телефонувала медсестра палатна, яка каже, що, ви знаєте, пацієнтка дуже хоче сьогодні ввечері піти додому. Чи дозволяє ситуація це зробити? От після нашого інтерв'ю я зараз повернуся в клініку, зайду, якщо всі медичні критерії виписки відповідають, ми, в принципі, сьогодні, рахуйте, через приблизно годин дванадцять після операції зможемо виписати її додому.
Угу.
Тому виписка швидка, відновлення швидке.
А от, до речі, у мене виникло питання, ви сказали, ви зберегли матку.
Угу.
Тобто сучасна медицина дозволяє зберегти матку, яєчники, і жінка що після такої операції? Вона може стати мамою, вона може завагітніти?
Так, сучасні взагалі підходи, вони орієнтовані на те, щоб зберігати максимально здорові органи, а ті органи, які хворі, які уражені якимось процесом, теж усувати проблему, максимально намагаючись зберегти орган. Це тенденція усієї медицини, усієї гінекології, в тому числі хірургії міоми матки.
Угу.
Тому, якщо є опція видалити міому і зберегти матку, ми завжди нею користуємося.
Так.
І якщо ще, напевно, що п'ять-десять років тому говорили так, ви знаєте, вам вже не народжувати, давайте ми вам там видалимо, дуже погана фраза, видалимо все.
Угу.
От, е, від цього відійшли. Тобто, якщо є можливість видалити міому і зберегти матку, ми завжди це намагаємося зробити. Е, і у більшості випадків це можливо. У великій, у великому відсотку випадків це можливо, а у тих випадках, коли у пацієнтки є репродуктивні плани, для нас це принципове питання.
Так.
Ми, я говорю це завжди пацієнткам, що ми будемо боротися за те, щоб зберегти е, вам матку, скільки б потрібно було. Тобто бувають і складні хірургії, бувають тривалі операції.
Угу.
От остання велетенська міома у пацієнтки, якій е, ніхто не хотів виконувати операцію, всі пропонували видалити матку, а вона достатньо молода, тридцять вісім років, і е, в неї були репродуктивні плани. Тому колеги в основному рекомендували сурогатне материнство.
Угу.
Ми з нею пішли на ризик, пішли на тривалу операцію, приблизно шість годин, витратили багато зусиль, багато часу, зберегли матку. Далі дванадцять місяців відновлення заживлення і протипоказів до вагітності в неї не буде абсолютно.
Супер. А от зворотнє питання. А, зараз ви сказали, що можна зберегти матку, можна завагітніти. А якщо не видаляти міому, і вона збільшується в розмірах, жінка може завагітніти?
Угу. А, існують міоми такого розташування і таких розмірів з відсутністю скарг, коли ми кажемо, що краще з цією міомою нічого не робити, і ви можете з такою міомою матки сміливо планувати вагітність, пологи, і прийнято рахувати, що якщо з міомою матки вдалося завагітніти, то вагітність і гормональний фон, який супроводжується під час вагітності, він буде позитивно впливати на міому матку в тому числі.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, є дуже велика перевага. Якщо є міома, яку можна було б прооперувати, і ми отримали все ж таки вагітність, цю вагітність гарно виносили, і потім цю вагітність довелося завершувати операцію кесаревого розтину, тобто не вагінальними природніми пологами, а через е, операцію кесаревого розтину, то є дуже гарна нагода цю міому під час кесаревого розтину видалити.
Так. А ось стосовно профілактики. А, як часто жінка має відвідувати лікаря, щоб запобігти якимось неприємностям? Ну, от ми сьогодні говоримо про міому. А, як часто? Які, скільки візитів має бути?
Е, є плановий регламентований візит щорічний, так раз на дванадцять місяців, е, перевірити базу, виконати базові обстеження, які повинні виконуватись виключно раз на рік.
Так. Угу.
І це тут теж варто зупинитися <laughs> і, і, і внести корективи, тому що є певна проблема у, у нас, і, ну, в принципі, в усьому світі, що гінекологічним оглядом рахують огляд на кріслі чомусь і забір лабораторних обстежень.
Які саме? Так.
Там цитологія шийки матки, якщо потрібно, мазок на флору і огляд на дзеркалах. Я хочу наголосити, як якийсь ключовий меседж сьогоднішньої нашої розмови, що не може існувати гінекологічного огляду сучасного без У З Д.
Угу.
Тобто, якщо з якихось причин ви пішли до гінеколога і вам не виконали У З Д, це не можна рахувати правильним, доречним, об'єктивним гінекологічним обстеженням. Тому що тільки У З Д може відповісти про те, чи є якась патологія матки, яєчників і так далі. Тільки У З Д може правильно діагностувати міому матки, правильно діагностувати її розміри, розташування, і тільки за результатами У З Д можна зрозуміти, як діяти далі. Тому обов'язково раз на рік У З Д, обов'язково раз на рік е, цервікальний так, так званий скринінг, обстеження шийки матки.
І з якого віку? Ще раз, з якого віку?
Ем, знову ж таки, я як е, спеціаліст, який не має справу з дитячою гінекологією, я можу сказати е, з свого боку, що будь-яка повнолітня е, дівчина, жінка повинна щороку з вісімнадцятирічного віку проходити огляд гінеколога.
Мгм. Мгм.
Ці інтервали можуть зменшуватись. Це може бути не раз на рік, це може бути раз на шість місяців, якщо є потреба. От сьогодні на консультації в мене була пацієнтка, в якої міома матки.
Так.
Ми зрозуміли, що за останніх півроку ця міома виросла, збільшилася на десять відсотків. Ми розуміємо, що з цією міомою поки що нічого робити не потрібно, ніяких агресивних дій, але ми розуміємо, що зробити перерву між обстеженнями в рік буде занадто багато. За цей період часу щось може, ми можемо щось пропустити, якийсь її ріст, тому ми домовляємося скоротити ці проміжки до шести місяців.
Мгм. Щоб не пропустити.
І раз на шість місяців виконувати У З Д. Бувають ситуації, коли ці проміжки треба з якихось причин скоротити до трьох місяців. Є пацієнтки, в яких є швидкий ріст міоми, і ми з ними зустрічаємося якийсь там період, наприклад, півроку, кожних там півтора-два місяці. Такі ситуації, такі, така потреба може бути.
А що ви скажете стосовно зв'язку міоми і психосоматики?
Угу.
А, тому що я хотіла дуже зачепити такі міфи. А, зараз це дуже популярно, зв'язок психосоматики і якихось там захворювань. Хоча, коли ми спілкувалися з лікарями, от такими як гастроентеролог, до речі, там трихолог, дійсно психосоматика, вона має вплив.
Угу.
Тобто там, а є така думка, що жінка, яка має міому матки, ми ж тут ще й міфи розвінчуємо, ну, можливо, це зараз виявиться, що це не міф.
Угу. Угу.
А, так ось, жінка, яка має образи на чоловіків, на чоловіка, вона обов'язково буде мати міому матки. Що ви скажете, як спеціаліст в цій сфері?
А, я як більше я розпочну спочатку як людина науки.
Скажіть нам. Так, так, так,
<laughs> Я скажу, що науково підтверджених фактів образи на чоловіка або на якусь іншу людину, <laughs> в незалежності від статі, і виникнення міоми матки, звичайно, немає.
так.
Психосоматичні взаємозв'язки, вони ігнорувати їх не можна.
Угу.
Вони недостатньо вивчені, і якщо я, знаєте, скажу вам, що їх точно немає, я буду неправий, я буду необ'єктивний, тому що це речі, які не можна ігнорувати, які є, які, можливо, ще недостатньо вивчені, але які точно присутні.
Угу. Угу.
І е, Якщо говорити про точно самосприйняття, то от якраз таки міома матки, операції на матці, вони <clears throat> з досвіду дуже сильно впливають на, на самосприйняття жінки. Дуже багато жінок хвилюються втратити матку і рахують, що вони втратять жіночність, коли вони втратять матку як орган.
Так.
І це дуже складна тема. Я у цьому питанні дуже гарно розумію жінок. І це те, на що ми витрачаємо дуже багато часу і зусиль у розмовах перед операціями, коли дійсно стає питання про те, щоб видаляти матку. І ми говоримо про те, що матка або якісь інші органи ні в якому випадку не роблять жінку жінкою. Жінка є жінкою за е, генетичним кодом. І це змінити цього, втративши матку, неможливо.
Тобто це не впливає на статеве життя, ні?
Не впливає точно.
Угу.
<laughs> Не впливає точно. Я вам скажу так, от коли пацієнти запитують, чи впливає операція на матці або якісь інші гінекологічні операції на статеве життя, на якість статевого життя, я кажу, може впливати, але тільки покращувати.
Так.
<laughs> Тому що <laughs> в тих випадках, коли ми говоримо про те, що потрібна операція, значить, вже є проблема.
Угу.
Тобто, значить, вже є патологія, яку потрібно оперувати, яка вимагає хірургії. І позбавившись від цієї проблеми, позбавившись від цієї патології, ми точно отримаємо покращення і самопочуття, і зникнення скарг, і в тому числі і покращення якості статевого життя. Це, це факт.
А наявність міоми, вона може наблизити менопаузу, до прикладу?
Угу. Теж один з таких міфів поширених.
Так, це міф.
От.
Якийсь такий є.
Так, варто сказати, що точно ні. Е, міома матки, або операція на матці, або навіть як крайній варіант втрата матки під час оперативного втручання ніяким чином не може повпливати на настання менопаузи.
Зараз стільки жінок видихнули, видихнули.
<laughs> Можна видихати точно.
Так.
От, тому що матка не має гормональної функції. За ем, менопаузу, за е, настання менопаузи, за клімакс, за клімактеричні розлади, що дуже популярно і за що е, дуже переймаються більшість пацієнток жінок, відповідають виключно органи жіночі, які виробляють гормони.
Так.
А це у нас яєчники, це не матка, це окремі органи, тому функція матки – це менструальна функція і е, функція виношування вагітності.
Угу.
Е, За гормони, за менопаузу, за клімакс е, матка не відповідає, і міома матки на це впливати гарантовано не може. Видихаємо. <laughs>
Ще одна думка. Нестабільне статеве життя може спровокувати міому?
А, а тут буде ще один складний ланцюжок.
Так, давайте будемо розбирати.
<laughs> От. Да, безпосередньо точно не впливає, от, тому що немає науково доведених взаємозв'язків регулярності статевого життя і виникнення міоми матки.
Так.
Такі взаємозв'язки є з відсутністю вагітностей <clears throat> за життя у жінки, з пізнім початком менструацій або з пізньою менопаузою, з пізнім припиненням менструації. Оті взаємозв'язки впливають на ризики виникнення міоми. Е, наявність, регулярність або якість статевого життя на виникнення і прогресування міоми матки не впливає.
Угу.
Але є але. <laughs> Але ми розуміємо, що регулярне, здорове, якісне статеве життя – це якраз таки гарний психоемоційний стан, це гарний, стабільний гормональний фон. Ми говоримо і про статеві гормони, і про е, гормони кори наднирників, гормони щастя, називаємо, називаємо їх, да, є такі назви, гормони щитоподібної залози.
Так.
Це все залежить від багатьох факторів, і в тому числі від задоволеності від життя.
Стосовно протипоказів, якщо наявна міома, масаж, сауна, секс, ну секс ви вже сказали, що це не протипоказ, от е, якісь такі теплові історії.
Угу. Загалом так, існує думка, існує теорія, версія стосовно того, що вплив високих температур може підвищувати кровозабезпечення загалом і кровозабезпечення органів малого тазу, в тому числі і матки, і міоми. А міома від кращого кровозабезпечення, від кращого живлення може збільшуватись в розмірах. Такий взаємозв'язок є, і якщо е, думати логічно, то, звичайно, відвідування сауни, там, де висока температура, знаходження під відкритими променями сонця тривало, масаж, механічний вплив.
А зараз ще ж є такі новітні апарати, коли вони прогрівають м'язи і мають гарний результат вони по, по тілу.
Угу.
Вони можуть спровокувати.
Ну, от зараз да, апарати, які покращують стан м'язів, в тому числі і тазового дна, профілактують опущення, в тому числі вправи Кегеля, які, в принципі, націлені на те, щоб профілактувати опущення тазових органів.
Так, але вони не прогрівають, чи прогрівають також?
Теж будь-яка стимуляція, будь-який рух м'язів, це все прогріває структури тазу, м'язи, це, це підвищує кровозабезпечення, і теоретично це може провокувати ріст міоми.
Прогрівають. І що?
Але є наукові дані, є наукова думка і думка, ну, скажімо так, спільноти, от медичної спільноти, от всі конгреси стосовно міоми світові, які ми відвідуємо, там оцей закритий клуб між собою завжди спілкується.
Так. Угу.
І всі говорять про те, що, ну добре, давайте розберемося наступним чином. Є у жінки міома. Це молода, активна е, жінка, яка веде здоровий спосіб життя, активний спорт, статеве життя, подорожі.
Чи варто її на тривалий період часу, а можливо і пожиттєво, обмежувати у якихось е, активностях через те, що це може простимулювати ріст міоми?
Угу.
І всі сходяться на думці, що точно ні. Можливо, якийсь відсоток зростання і ризиків зростання міоми є, але це точно не підстава для того, щоб не відвідувати сауну, якщо ви це, вам це подобається і ви це полюбляєте, не робити масаж через те, що у вас є медичні покази, або вам це просто подобається, не відвідувати якісь процедури, ті самі е, процедури стосовно стимуляції м'язів тазового дна, тому що, ну, вибачте, в кінці кінців не жити, не знаю, там, регулярним статевим життям, тому що, не дай Бог, це підвищує, ну, кровозабезпечення тазових органів.
Угу.
Тому, дійсно, можливо, взаємозв'язок є, але е, точно немає підстав і сенсу е, жінці обмежуватись у цих активностях, тому що це точно ні до чого гарного не призведе. Краще контролювати щорічну міому, жити повноцінним життям, і якщо з нею потрібно буде якісь дії виконати, зробити це, ніж жити в страху, що вона виросте, і протягом, протягом тривалого життя не насолоджуватись життям, мати погіршений психоемоційний стан, яке, який в свою чергу теж може негативно впливати на міому.
І це буде погіршувати стан.
Тому, якщо так підсумувати, високі температури, спосіб життя, спорт і так далі точно не варто обмежувати, якщо у вас є міома матки.
Тож, дорогі наші прекрасні жінки, міома – це не причина для паніки. Сучасна медицина має всі інструменти досліджень, лікування. Бережіть своє здоров'я і довіряйте лікарям. До нових зустрічей. Дякую, що дивились.